Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні середа, дуже класний теплий деньок. Сьогодні відео буде від першої особи. <laughs> Вирішив так, себе сьогодні не показувати. Пробігусь быстренько по господарству, розповім, що було, куди їду і що буде. Так, не гуляють, бачите? <laughs> Біля виходу гріються, <laughs> а гулять не хочуть. Не знаю чого. Хоча по обіду, коли винесуться, вони там купаються. Доволі так непогано купаються, а от зараз 9 ранку чогось отак. Якщо все добре буде, буде у неділю, а може у суботу, не знаю, зроблений навіс. Рухаюсь в цьому напрямку. Запросив хлопця молодого. Хлопець в мене вже працював, він пиляв дерева. Оці от дерева, що попіляні. Це мої глядачі. <laughs> От, дуже відповідальний, він працює 2 тижні, 2 тижні відпочиває, то ми домовились, скільки коштів. І він з 9 до 14 кожен день буде у мене. Його влаштовує такий графік, щоб і свої справи робив, і ми. Тому ми з ним зробимо навіс. Чому хочу зробити навіс? Тому що, щоб от сюди під цеглу поскладірувати оці дерева. Тобто зробити, наверно, обрешітку якусь, щоб догори, і вони не покатились, і моїх дівчуль не задавили. І отак поскладірувати вдоль усієї стіни. І потім він буде пілять оці всі деревиняки і теж складати. Подивимось. Ну, коротше, у дівчуль ще заберу трошки вигула. Потім ми розберемо цю прибиральню, убиральню. Там же буде, тобто от там буде будівництво під курчат і отак далі, далі, далі. То воно розбереться, ця вся земля піде туди у яму, і цегла теж, яка не потрібна мені, піде у яму, і нехай йдуть дощі, і воно просідає. Навіс такий вже робив в своєму житті на дачі, коли ми з Оксанкою купили її. Дачу продали давно, навіс люди вже розібрали, дачу розібрали. Ну, коротше, але навіс такий працював і працює. Вчора Олексія, оце він, Олексій, робив ці уголки. Кажу, та є уголок 50 на 50, начебто, і тут стінка 5. Робив отвори і отакі от уголки. Тут я зроблю теж уголок маленький, а от там, так як у нас там дах і шифер, то я просто, мабуть, знизу, де, ага, от моя рука, зроблю отвори і великим саморезом просто притягну знизу. Тут я прибив на анкера, це брус 50, анкера 112. Ну, я гадаю, витримають. Я вішаюсь на кожну цю палку, балку, все добре. Ну і буде такий навіс. Йдемо далі.
Зараз їду у Дніпро. Це я. <laughs> Гріється, тепло, не хочуть до хати заходить, він теж не хоче. Він тут самий головний у них. Бачите, проблемка. Їду зараз у Дніпро на офіціал, записався. Не завелась автівка позавчора і зразу зателефонував. Купляв акумулятор 22 лютого 22 року. Тобто за 2 дні до війни був у Дніпрі, відвозив двох діточок-інвалідів у Подгородня, там є Іоаннов центр реабілітаційний, туди постійно їх возив. І заїхав на Рено, у них була акція, я дуже полюбляю всякі акції. Купив акумулятор, тому що акумулятор дуже, ну, коротше, 6 років автівки і він вже все. Я заїхав, питаю, скільки акумулятор, і вони тоді, не пам'ятаю. Ціну дали таку, що в Нікополі навіть ще дорожче було. А це офіціали, 200 гривень встановлення акумулятора і гарантія 3 роки. Говорю, та давайте, нема питань. І зразу кажу, раз у вас акція на запчастини, я взяв ремень ГРМ, ремень на генератор, ролик, все взяв, думаю, та, мабуть, там в березні заміню. Ну, почалась війна, нічого не зробив. Вчора заряджав, залишив на ніч, було 13,2, зараз перевіряю 11,8. При 11,8, 11,7 вже автівка не заводиться, 11,9 ще була. Ну, якби дає завод. Якщо намагатись заводити, то помилка ABS, ESP, ну всі помилки вилазять, не хочу, щоб ці помилки повилазили. Зараз поїду, нехай перевіряють акумулятор, чому за рік він вмер, і заміню зразу ГРМ. Тому зараз буду у Дніпрі цілий день до 6-ї, буду повністю в спільноті, в Ютубі переглядати буду усі відео. Ну, якось отак. До речі, таке питання. Пішли туди. Це подовжувач. Так, нарешті до мене приїхав Коудайс. Зараз, о, Коудайса 6 мішечків. Нарешті. Кілограм сірки замовив наперед, нехай буде. Дуже класна ціна на сірку була в OLX. Так, що ще Олексій зробив? Нарешті в мене є світло, є розетки. Тут був подовжувач оцей 50-метровий і на нього все кидав. Тепер все є. Вчора він робив. Хлопчик 19 років, дуже молодий. Але знається, немає досвіду. Тому мої поради, і я сподіваюся, що він набереться деякого досвіду, і це йому буде до вподоби, ну, понадобиться в майбутньому. І зробив отаке от світло. Нехай буде, мені подобається. Отак от.
Воно світле. Так, що за питання? <laughs> Хто електрик? Дуже класний електрик. Таке питання. Подовжувач 50 метрів кабелю був, і він був завжди тут змотаний. 50 метрів кабелю, 1,5 квадрата. І я вмикав ваги, млиночок і цей апарат. Що зараз? Зараз в мене от немає подовжувача, трошки тут, ну скільки тут метрів, небагато. Так от, я відчуваю на слух, що це по-іншому працює, і начебто оберти двигуна стали більше, який перероблений 380 на 220. Тобто 50 метрів кабелю вони що, давали якийсь, ну як, не знаю, дайте комент, сопротивлення, може там вольтаж, напруга падала. Як хтось по-іншому, більш шустро почав робити кормозмішувач, і млиночок теж став робити якось поцікавіше. Набагато швидше я, скажімо так, відчиняю цей отвір. Це я кукурудзу бив, ну можна іще більше відчиняти, і він справляється дуже непогано. Ну, правда, в мене п'ятірка стоїть решето, дуже непогано справляється. Що ще по кормозмішувачу? Хто бачив, тут вже стоїть у мене старий кормозмішувач. Так от, робив вчора відправка новою поштою, там 260 кг БМВД поїхала по Україні. БМВД на ньому я не роблю. Тільки на бетонозмішувачі. Погано вимішує БМВД. БМВД дуже жирна. Там що соя, макуха, і ще фуз, трошки висівок. Тобто дуже щільна консистенція. І погано вимішує. Внизу дуже заліпає. Я спілкувався з Олександром, це Олександр Віртій, з яким ми постійно тепер будемо спілкуватись, він технолог. Він каже, що такий кормозмішувач дуже гарний для самопадаючих, скажімо так, сипучих матеріалів. Тобто от я робив зараз комбікорм, да, звичайний, от воно, от такий він, то він сам падає, він класно змішується. А БМВД ні. Тому БМВД роблю на бетонозмішувачі, дуже класно бетонозмішувач вимішує, а тут тільки комбікорм. Ну, от це ось зараз, ну, приїду надвечір, буду пакувати, бо завтра відправочки. Так що от такі от в мене висновки після тижня праці. БМВД не робимо. У дівчуль більш-менш. Привет.
Не тусять. В спільноті багато хто писав, що падає, тобто на вулиці теплішає, а яйценоскость падає. В мене навпаки, яйценоскость тиждень тому була прям крута, а зараз почала падати. Не знаю чому, тому що температурний якийсь стрес. Я <laughs> не заморачуюсь. Зараз яйценоскость тримається за березень 82%. Для моєго стада 82% на другому році це дуже класно, тому що вони ні разу не відпочивали, вони працюють, працюють і навіть дехто згорає на роботі. Ви що, за 22 рік 317 яєць кожна зробила і зараз робить 0,8 яйця за день. Оксанка вже вибирала. Ми вибираємо яйця зараз по 2-3 рази на день, тому що дуже багато вони їх топчать. Прямо такі надколи, кіхті, немає перегородок, вони бігають і їх, бачите, от вона забрала, от зараза. І ми отак от забираємо і сюди наверх, щоб вони не бігали, тому що вон скільки їх тут, хтось їх злякає, самі злякаються, хтось якось перне там. І дуже багато, десь 5-6 яєць треба самим поїдати, а ми так багато яєць не їмо. Оксанка раніше пікла, а зараз все ж залишилась у Нікополі. Немає в чому випікати, тому не використовуємо яєць. Все ж таки я з'явився на камеру, бо не можу з вами привітатися. Усім привіт. Ще разок. Спільнота дуже жваво кожен день працює. На жаль, мене там немає, але так одним глазком щось там дивлюсь. У всіх іде інкубація, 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 сезон. Класно, люди діляться інфою. Вона мені потрібна, але я буду вас перепитувати, коли буде у мене приміщення нове і буде інкубатор. Плануємо інкубатор на 1000 яєць. Ну, це плани. Як воно буде, як життя покаже, будемо дивитись. Також дуже багато коментарів за всякі лікувальні речі. Люди пишуть мені у приват, там от курка на лапки сіла чи щось ще, не знаю, тому всіх туди у спільноту. Там є люди, які порадять, що да як. На вихідних буде бесіда знову з Олександром. Я хочу підняти тему більш технічну, та й не тільки технічну, з ним коли спілкуюся, то там наукової інформації дуже багато. То, мабуть, у неділю буде відео, я хочу поспілкуватись по поводу грануляції і по поводу кормозмішувача.
Тобто, який кормозмішувач краще, вертикальний, горизонтальний. В нього величезний досвід, він сам їх виробляв, розробляв. І за грануляцію. Тобто я хочу запитати за кордоном, у Німеччині, наприклад, зерносуміш, як у мене, а у нас в Україні всі гранулюють. Що краще? Він, правда, мені вже дещо порозповів. Я хочу, щоб ви послухали, це дуже цікава інформація. Тому у неділю, якщо не вийду, то буде от таке от відео. Та ні, я хочу з вами ще у п'ятницю поспілкуватись. Подивимось. Все, я поїхав у Дніпро, забігу в Епіцентр, просто ахну, які ціни. <laughs> А потім сяду пити каву і дивитись спільноту, відповідати на ваші коментарі. Та і переглядувати відео, тому що я підписан на класних людей, а їх відео навіть ще не дивився. Якраз буде повод. Зарядив навушники, павербанк соберу з собою, тому що, мабуть, автівку заганю у 12, а віддадуть у 16, у 18. А потім ще в Солене, комбікорма 40 кг і забрати шнек, бо чекають люди замовлення. Шнек тільки сьогодні прийшов. Ну, отак от, працюємо, працюємо, крутимось. Треба працювати. Все, слава Україні! Дякую, хлопці, вам за наше мирне небо, там, де ми зараз живемо. Все, до побачення.